Бажаю здоров'я, шановні. Сьогодні в нас шістнадцяте нуль шосте двадцять п'ятий рік. Хочу з вами поділитися практичною інформацією з приводу оскарження бойових розпоряджень ваших командирів, а саме директив, телеграм, усних та письмових наказів. Ем, розглянемо таку ситуацію. До нас звернувся один командир бойового підрозділу взводу снайперів з приводу того, що у нього виник конфлікт інтересів з його командиром. Яка виникла ситуація? Було два розпорядження бойових. Перше бойове розпорядження вони виконали успішно. Друге бойове розпорядження вони не змогли виконати, у зв'язку з чим подали рапорт про уточнення бойового наказу, де зазначили всі обставини, навели накази Д С К, тобто який регламентує снайперську діяльність номер сімсот сорок шість від десятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, та розписали все по настанові із застосування снайперів в операціях Об'єднаних сил Збройних сил України, розділ другий, третій. Ну, що в, в, з'ясовано в ході даних ознайомлення даних обставин, що воно суперечить виконанню даного цього розпорядження, тобто теоретично його і практично можливо було виконати це розпорядження, але ем, виконання даного розпорядження могло понести е, негативні наслідки для особового складу даного взводу, тобто це живі втрати триста і п'ятсот, двісті. Тому в даному випадку було проведене службове розслідування на рівні частини. І тут по даній ситуації можливі наступні сценарії. Перше, це може бути дисциплінарне стягнення, тобто там догана, зняття премії, також може бути адміністративна відповідальність, також може бути кримінальна відповідальність, що передбачається чотириста третьою статтею Кримінального кодексу та чотириста другою. У зв'язку з тим, що з'ясувалися певні обставини, що можливо дане розпорядження оскаржити, відповідно цих всіх вище перерахованих нормативних правових актів, є певна процедура, яка зазначена в Статуті Збройних сил України, а саме сто десятою статтею про дисциплінарний статут Збройних сил України. В даному розділі номер п'ять зазначений всі права військовослужбовців та процедуру, як воно все має бути оскаржуватися. Ну, в зв'язку з тим, що подібні бойові розпорядження можуть нести негативний наслідок для особового складу, Це все передбачається, ну, наприклад, для того самого командування, яке подало всі ці матеріали стосовно службових перевірок на даного командира, також зворотню кримінальну відповідальність, яка передбачається чотириста двадцять шостою статтею Кримінального кодексу, триста шістдесят сьомою статтею Кримінального кодексу, триста шістдесят п'ятою та іншими нормативно-правовими актами та кодексами, а також Статутом Збройних сил України, що може бути, ну, суперечити всій цій діяльності. Тому в даному випадку що вам потрібно робити? По-перше, всі кроки потрібно документувати. Тобто ви маєте подати рапорт про уточнення бойового наказу, в даному рапорті розписати повну процедуру, прізвища посадових осіб, хто надавав наказ, який наказ, також мають бути пояснення від свідків, також мають бути відеодокази. І всю цю, всей цей рапорт має бути максимально обґрунтований. Навіть, на жаль, сьогодні така складна ситуація, щоб зафіксувати дане звернення через гарячу лінію Міністерства оборони. Досить складно там з ними зв'язатися. Тому все це потрібно робити в ручному режимі вам або вашим представникам, юристам, адвокатам, і хто може здійснювати представництво ваших інтересів відповідно там двісті тридцять сьомої статті Цивільного кодексу України та Закону про адвокатуру. Розглянемо, які можливі сценарії по цьому інциденту. Матеріали можуть даної справи вирішитися і справа закриється на рівні частини, тобто на адміністративному рівні частини, або можуть скеруватися там до військової спеціалізованої прокуратури, перепрошую, до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, а також до територіального управління Д Б Р. Відповідно, якщо буде сценарій номер два, тобто підуть всі ці матеріали до органів досудового розслідування, вашому слідчому та прокурору потрібно надати письмові докази, що ви зверталися, і все це було належним чином обґрунтовано. Таким чином, ви обґрунтуєте е, свій захист е, для уникнення е, кримінальної відповідальності. Всі ці кроки можливо буде вирішити е, на рівні того самого прокурора е, чи Д Б Р. Е, можливо, навіть доведеться звертатися до суду, щоб всі ці кроки оскаржити. Але так як е, станом на сьогодні нормальна практика для командирів бойових підрозділів надавати такі неможливі задачі, які неможливо виконати без втрат, і їм якби вони себе дуже так впевнено почувають, якби вони вважають, що для них кримінальної відповідальності не може бути. Але вона зазначена в відповідних, відповідному кодексі кримінальному, відповідними статтями. Так само можливо подати зустрічні матеріали до м, органів досудового розслідування, тобто це на В С П, е, прокуратуру, а також е, той самий е, Д Б Р, Державне бюро розслідувань, м, зустрічні матеріали про відкриття кримінального провадження на командирів військових частин. Е, Таким чином, на мою думку, ем, командування підхід е, трошки змінить до свого особового складу і буде е, більше перейматися захистом е, своїх ем, військовослужбовців. Ну, вони також м, потребують е, захисту від свого командування. Коли командування е, не ху- не, не дбає про свій особовий склад, таким чином з'являються нові ви- випадки С З Ч, д- дезертирства м, та інших подібних ситуацій, з- м, пов'язаних з невиконанням бойових розпоряджень. Ем, Тому в даному випадку, на мою думку, е, станом на сьогодні, на жаль, кожному військовослужбовцю потрібен е, представник, адвокат, хто буде здійснювати його е, правовий захист, тобто доводити всі ці м, матеріали до істини е, і м, притягати відповідальних осіб до адміністративної, дисциплінарної чи кримінальної відповідальності. Тому ем, відповідальність в відповідних нормативно-правових актах передбачена так само, як і для військовослужбовця, так само і для командування. Тому е, немає тут нічого нереального, питання потрібно вивчати е, і прийм- приймати е, належні міри. М, На мою думку, всі ці питання можливо врегульовувати на рівні частин, але чомусь вони на практиці в зв'язку з такими людськими факторами ви- виходять за межі військових частин. Тому потрібно приймати відповідні міри. З повагою, Гнатюк Гліб, слава Україні!